Випала вільна хвилинка. Під пивасик трішки випив і думав, а чоб не засняти відосик, як з металолома хобійні станочки появляються у людей в гаражах. Ось оцей старичок Т В Ш третій, першої версії. Ось, першої версії. З груби металолома перетворився в гарнесенький собі станочок, я можу так сказати. Призми майже в ідеальному стані. В тому плані, що, скоріш за все, він десь стояв в школі і, і не бачив, напевно, <laughs> стружки взагалі. Ось. Тому що я замінив підшипники, замінив підшипники, вимив, відчистив, покрасив. І, ну, зараз включати не буду, ніч на вулиці, не хочу будити сусідів. Мушу так признати, що стружку він дає досить таки файно. Досить таки файно стружку він дає, при тому всьому, що я нічого не шабрив, нічого не робив, окрім як помив і підшипники замінив. Ну, це по умолчанню, тому що, ну, хто його знає, які там були підшипники, воно під дощом там лежало. Було все ржаве в такому стані, що, напевно, оцей ось компресор, напевно, в такому стані приблизно воно було. А, ну двигунчик, так, двигунчик я поставив новесенький на один і один кіловат. один і один кіловат. Йому цього вистачає з головою. Ну, самі бачите по стружці, що стружка така дебела. Ось. Обробка йогошня також файнесенько все строгає. Ось. Ну так, є тут косяки, є косяки такі, що кулачки. Ну, цей трішечки люфтить. А ці два нормальних. А, ну і цей трішечки. Ось. Тобто два кулачка люфтять, третій нормальний. Ну, є такий косячок. Так. Ну, мені не подобається, що цей пасок занадто якийсь довгий, і було б непогано двигунчик поставити десь поряд, щоб зменшити цей пасок, щоб він вібрацію цю не давав. Або роль якийсь сюди встановити. Це таке. <clears throat> Ось. Так, дзвонили тільки що. Трішки перебили відео. Зараз я встановлю, точніше підключу Оцей плафончик. Він так акуратненько перемістився з комп'ютерного столика на мій токарничок. Кришечку зробив, також самопальна кришечка, зроблена на відстані. Все це відкручується, знімається для того, щоб там масло долити або просто ревізію якусь робити. Ось. Одне, що мені в ньому не подобається, те, що підтікають ці сальники, там сальники ці як войлочні. Буду, скоріш за все, переробляти їх на нормальні сальники резинові з цим, з пружинкою. Ззаді така ж сама історія, ну трішечки підкапує, мені це не подобається. Буду розточувати. А розточувати я буду під сальники ось на цьому агрегатові. Також взяти з металолома. Хлопці, не повірите, на металоломі бувають досить такі добротні речі, які ще можуть працювати вдома для хобійних всяких занятій. Ось. Це у нас ен ге еф сто десять з круглим хоботом. Був варіант ще з хоботом по направляйках з ластохвостами. Але чому з круглим хоботом? Тому що у мене була ідея зробити вертикальну головку, щоб вона могла спокійно повертатися. Мало того, що вона повертається під углом. Зробив я таку ось проставочку, щоб можна було її повертати під углом. Задній, ззаді кинув двигунчика від пральної машинки. В принципі, мощності в нього достатньо. Але плавають обороти за рахунок цього, як він називається? Ну, коротше, трішки плавають обороти, було б непогано поставити якийсь малесенький двигунчик, але такий, щоб він працював від частотника і не плавали обороти. Ось таку зробив карабашечку. Куплялась там плата обертів, щоб не губилася ця сила обертів. Ось. Ну, наче працює добряцьки. Як бачите, все в роботі, <laughs> все в стружці. Ось. Е, вертикальна головка була зроблена з корпуса однопоршневого компресора тракторного. І шпінделя також з металолома, з Т В шістнадцять. Тобто шпіндель з Т В шістнадцять була повністю бабка, але вона велика, мені не сподобалося, що вона велика, вирішив зробити щось поменше знайти. І знайшов ось такий ось корпус. Він оце таки, на такій двадцятій плиті. І на цьому кріпежу, який одягається на круглий хобот. Тобто там болванка така ось іде навскрізь. Наскрізь іде болванка. І одягається він на цю болванку.
Е, до того ж прикручується болтиками для регулювання наклона. І сама, сама той, та болваночка ось сухариком зажимається. Ну і до корпусу прикручується цими регулюючими болтиками. Ось, що я ще зробив? Не сподобалось, тут штурвальчик знаходиться внизу, його крутити досить незручно. Я взяв з дрельки, <laughs> не повірите, з металолома. <laughs> Дрелька з металолома також. У неї там є шестеренка, і у мене вдома валялась шестеренка, що по зубам співпала. І тепер отакими рухами можна піднімати, опускати столика. Досить легко таки. І якщо я тут кручу, то столик дуже-дуже плавно опускається або піднімається. Досить плавно. Тобто можна виставляти соточки, соточки. Стіл також трішечки ржавенький, але бачите, є, є от фрезеровки сліди. Він свіжесенький. Тобто ці станки, скоріш всього, знаходились десь в школі або в училищі, які мало користувалися в роботі. Також зробив... Опа, ключик випав. Також зробив для цього ен ге ефчика. Зробив ось таку ділительну головочку. Воно все відпускається. Патрончик вісімдесятий. Ділительна головка, шкала присутня. Що ти не фокусируйся? Опа. Можна ділити шестереночки або ще якісь деталюшечки робити. На, ну, це база була взята з якогось заточного, ну там незрозуміла якась приблуда, з нього перероблено. Була задача зробити так, щоб його можна було обслужувати. Тобто не хотілося це все переварювати, прикручувати. Я там ставив гайки, шпонив їх всі. Це додаткова гайка, яка зажимає намертво. Не глядячи на те, що в мене ще ця гайка зажимає, ну, шестеренку точив для оцього. <laughs> Хлопці, також з металолома. Е, був некомплектний, не хватало е, е, шпінделя і не хватало цієї шестерні. Шестерню цю ж я сам виточив і нарізав насічки на шестерні, ось якраз за допомогою оцієї ділительної головки.
<clears throat> Ось. Першу шестерню я робив, пішла боком, тому що в мене не було модульної фрези. Чиркав все чим попало, щось я не бачу її. Перша десь валялась, ну да, добре, хай валяється далі. Ось. Тобто першу шестерню закосячив, бо не було е, ш, модульної фрези. Прикупив модульну фрезу, другу шестерню зробив, як бачите, опускається, піднімається, трішечки мішається. Просто відмінно. Ось. Також з металолома за копійки куплено, по ціні металолома. Ні, ну дещо більше, тому що металолом обично видають гривень десь по двадцять, ну а такі токарні е, железячки віддають чуть дорожче. Тобто, що по тридцять, що по сорок за кілограм було мною прикуплено. Повертаємось до ділительної головки. Тобто тут є болтик, точніше гаєчка, яка попускається і регулюється поворот. Кут. Кут у нас регулюється в діапазоні двадцять градусів туди і двадцять назад, але можна ще більше повертати. От. І ще було повертало це отак от головку можна було наклоняти, але за рахунок того, що я поставив редуктор на виносі, бо не став там нічого варити і суцільну втулку робити. Ось, мені прийшлося все-таки ставити сюди кріплення такого плану. Такого плану. І я лишився отакого нахилу. В цій осі є, а по цій осі немає. Ось. Е, одне, що <laughs> оце не було з металолому, так. Ну, оце були шестерні, були з металолома, це якісь з цього, з ремня автомобільного. Це було куплено, як, як там приблуда для заточного. Ну, за копійки теж на якихось барахолках. От. Так само і патрончик там же був куплений, вісімдесятий. Ось. Так що такі справи. А то деякі люди кажуть, що ТВшечки, ен ге ефочки це барахло. Та ні, хлопці, це не барахло. Точе так, що дай Боже. Якщо в умілих руках, то з любого ржавого хлама можна зробити щось подібне. Робота цього станочка зараз вмикати не буду, у мене є на каналі. От. Цей станочок також все працює. Я задоволений. У мене там є це для вертикальної головки, це для горизонта. Горизонт також працює. Ось, горизонт також працює. Тобто я можу його запускати. Хоча що його гадати. Ось я його запускаю. Іть.
Там є у мене фрези, горизонтальна оправка. В цій коробочці також назбирав трішечки фрез різних. Цанги, там все, що тільки немає. Ну, це так, була хвилинка поговорити. <clears throat> Також роблю для холодної ковки станок. Е, оці ось валютки вже робити може. Тепер буду переходити для виготовлення е, блока посилення труби, щоб всякі візеруночки робити на ньому. І плюс до цього, щоб заклепувати цей край. Бо цей край я заклепував кувалдою. Кувалдою. Ось, буду робити. І буду ще робити трубогиб, щоб арки були. Це все буде на ньому. Тобто він буде універсальний цей станок. Все буде на ньому зроблено. От. В коробочці у нас частотничок. Частотничок. Ось. Тут двигунчик, тут один редуктор, з нього виходять шестерні, там буде цеплятися трубогиб. Вверх пішло для другого редуктора, це у нас буде цеплятися сюди. Блок посилення одіватися замість цієї лікала цього під уліточку. Воно витягується, буде ставитися сюди блок посилення, пару болтиків, щоб воно не тіліпалося. От, і буде як прокатуватися такі трубочки для холодної ковки. Ось. Для того, щоб зробити блок посилення, мені треба зробити ролики такі огромні, огромні ролики. Прикупив я дев'яносту болванку Х сорок. Ось вона є. Як запакована прийшла до мене, я походив по ринку, просив мужиків розпиляти мені на блінчики. Отказалася. То в того полотно спригує чомусь з лентопила, то в другого одне всього лиш полотно, і він не хоче раптом щось затупиться або зламається, він не хоче чекати, бо в нього робота стане. Не хоче чекати, коли йому прийде нове полотно. <clears throat> Я вирішив робити своє. <laughs> Свій станочок вирішив робити. За базу було взято. За базу було взято. Опа! Піднімаємо. Це у нас тормозні барабани з джилі. Джилі. Форма просто підійшла, вони рівнесенькі. Кут дев'яносто градусів мають. Джилі. Тут механізм натяжки у мене зроблений. А там, типу, як ступиться, підшипники і виход на редуктор, мотор-редуктор. Ось. Тут з металолома Найдені ось від якогось фуганка, не знаю від чого. Отака <clears throat> база для підшипників. Виточив я такі ось шкворні, загнав, не знаю, тут отвір зробив, різьбу наріжу, раптом чого поставлю гаєчку, щоб не вискакувало. Ну так як воно буде до рами прикручуватися, то нікуди воно не вискоче. Ну це таке. Перестрахувався та й добре. Центра були, отвір зробив, чо б і ні. На цьому ж Т В Ш три, на ньому все зроблено. Так, рама зроблена тут з шестерки. Отакої продавленої. Вона типу як підкалена таке ото. Е, корпус був зроблений з труби четверки вісімдесят на сорок. Механізм натяжечки з регулюванням во всіх плоскостях цього барабану. Так. Ну тут банально просто виточив такий бараб, бараб, барашек, зробив пазик і зробив е, цей різьбу, щоб воно було в якості гайки. А тут закрутив в цю гайку і зашпонив болтиком. Тобто тут намертво, а це крутиться і, відповідно, шпильку тягне за собою, попускає. А це вже конкретні зажими. Тобто попустив, підтягнув полотно, затягнув і регулюєш уже, щоб полотно не з'їжджало. Ось. Редуктор черв'ячний один до десяти. Частотник типа Т тринадцять, але чомусь на півтора кіловата. Не знаю, що так. Продавець каже, там якісь другі дроселя стоять, чи кондьори, чи плата якась друга. Ну, щось типа трішки китайці покращили. <coughs> Бо Т тринадцять йде на сімсот п'ятдесят ват, цей на тисячу п'ятсот ват. Ну, подивимось. Подивимось. Уже запускав. Все файно. Ну, це таке. Це ще в роботі, це все зашліфується, покраситься, до ума доведеться, додається сюди ще одна перегородочка така, щоб моторчик прикручений був добре. Зробиться стоїчка для частотника і кнопок управління. А, так, гідророзгрузку буду робити. Ну і каркас з соджем, з тисками, все, все як потрібно. Е, рішив робити, щоб це було намертво прикручено, а угол або тиски буду робити поворотні, або буду прямі тиски по дев'яносто робити, а там буду лікала ставити раптом чого треба буде під сорок п'ять градусів, лікала поставив і буде тобі сорок п'ять градусів. Таке, ще, ще мозгую. Ну таке все діло. Таке все діло.
Так що, хлопці, якщо <clears throat> дома треба станочок, зверніть увагу на таких старичків, тому що мені їх жалко. Я коли приходив, дивився, що там робиться, хлопці, вони тупо ржавіють, їх розбирають, різаками їх ріжуть. А жалко, тому що воно, ну, в нормальних руках воно ще буде працювати. Бо у нас таке, така країна, що от купи-продай, блін, та купи, зроби, і буде якась користь. Ні, поламати, продати, розпиляти, збагрити. Таке у нас. Ой, ну а що поробиш? Я хоч і не токар, але потихесенько собі взявся і щось дороблю, понімаєте? Щось роблю. Понабирав тут також, тут всяких барахольщиків понабирав. Ну, що куплялося новесеньким, то таке. Що куплялося у барахольщиків? Ну, також це радянські, ще радянські сверла, розумієте, радянські сверла. Ну, вони працюють і будуть працювати. І мені щось таке <laughs> здається, що вони ще внукам дістануться. От. О, бачите, таке сверло. Файне, файне сверло. У барахольщиків. Не скажу, що за копійки, ну і не скажу, що дорого. Демократичні ціни такі. <coughs> Так що, так що таке ото. Давайте друге життя станочкам, які потрапляють в металобрухт, тому що ніхто не хоче за ними дивитися. Ніхто не хоче за ними дивитися. Вони їх гроблять. Воно служило йому вірою і правдою, заробляло грошей, обучало токарів, е, обучало. Вони за допомогою цих станочків стали професіоналами, десь встроїлись на гарну роботу, робили гарні деталі, а потім отак от фу, на металолом. Ну, не треба так робити. Спасайте, спасайте, хлопці, оці станочки з металолому. І буде вам щастя. Я так, ну, зараз це ось думаю, якщо буду купувати більше станок, то цей парніша у мене останеться на пенсії. Я його вимию повністю. Можливо, скри- скрию даже лаком. І він буде стояти у мене як екземпляр. <laughs> Будуть внуки любуватися, розумієте? Я тут табличечки нові навіть зробив. Нові табличечки, вони ось ідеальненько дивляться це. Буде стояти у мене як <coughs> музейний експонат. <laughs> Ось так от.